Бичка з'їв. І так, коротше, все, устранили ми поварки, все зробили, питань немає. На бензині настроїли, все чітко працює. На газу буває редуктор обмерзає. Причини можуть бути пару. Е, перша причина: редуктор стоїть вище бачка е, розширительного. Із-за того е, воздушиться і немає, е, ну, нема циркуляції, виходить, він обмерзає. Причина друга – залита вода, а не антифріз. Зараз, коротше, заливаємо антифріз і опускаємо редуктор трохи нижче уровня бачка е, розширительного. І що це важко? Не важко, це все своїми руками.
Якщо я, якщо я буду руками працювати, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Якось так. Ребята, дивіться, які ще прикольні форки я зробив на ній.
Тихо будь! А...
Не знаю, мені завжди так подобається.
Тихо будь!
Коли, е, як реснички.
Тихо будь!
Коротше, що, братва, по автомобілю. Е, все зробив. Підварив, стакан підварив, промазав мастікою, е, попідкрашував у багажнику гарненько, красиво, щоб було. Е, трохи, звісно, не допилососив. Ну, самі розумієте, чого світ виключили. Зараз ще жду, поки світ включать, керхером її гарненько всю одмию, повністю перемию. Ой, де ви?
А ти куди? Та йду в тіньок, бо бачу, тебе вже прибило на сонці.
Повністю перемию, помию, уберу, е, доубираю. Але результат, я думаю, в принципі, е, і так понятний. Як заводиться, зараз я вам покажу.
Ну, почти. Э,
Ніякого ні диму, ніякого нічого немає. Працює просто исключительно. І це все я зробив за два, навіть за два з половиною часа. Там, по- поки ще поїхав в магазин, поки кави попив,
Ну, купила такого хот-дога, купила кохви.
поки все, поки те, поки це. Ну, ще помить е, і допилососить. Нехай три часа треба на один автомобіль.
Даже не знаю, ты сделал все, что мог.
Просто ті, хто взагалі нічого не хоче робити, не займається нічим. Ну, взагалі нічого. Е, В того нічого й не буде. Машина перша в мене була копійка. Ви просто аби бачили цю рухлядь.
Алло. Алло. Да, да. Я по поводу машины.
Це просто ужас. Люди, треба займатися, не пускайте руки, не лініться, не будете е, працювати, не буде ніякого результату. А саме ж головне, ціна даного апарата була п'ятнадцять тисяч гривень, а зараз шістсот п'ятдесят доларів. Кому цікаво, дзвоніть. Зараз доготовлюю і буде в продажі. На оконцовочку всім добро і бабла. Кого може обідав, не обіжайтеся у цьому відосі.
Хорошо.
І що, дзвоніть по поводу автомобілів і пропонуйте свої автомобілі. Готовий викупити по Черкаській області. Все, всім пока, ребят.